Багато хто голосує, ну, скажімо так, по приколу.
Ну, це обличчя не створене для виборів.
У нас прекрасний король. Ми його любимо.
Це тлен. Тщетно все.
Фільтруй, що кажеш, а то виріжуть, скажуть, що ти Обаму.
Соціологи стверджують, що українська молодь стала менше цікавитись політикою. Ми вирішили запитати у студентів медичного університету, чи це так. Чи підете ви цього року на вибори?
Не знаю навіть. Сумніваюсь. Ну, Немає можливості відвідати місце прописки.
чому? Тільки в цьому проблема. А якщо б пішли, то за кого голосували?
Ще не визначився.
Будете вперше голосувати, так?
Да.
А визначили за кого?
Якщо чесно, ні ще.
А як будете визначатися?
Ну, може, з батьками пораджусь.
Я не йду. А чому?
Я вважаю, що я в політиці не дуже компетентна, тому не хочу робити вибір аби як.
Ні.
А ви вже голосували колись?
Ні.
А чому не підете цього року?
Тому що це тлен.
Ні.
Чому?
Немає бажання.
А ви?
Я буду, звичайно, голосувати.
А обрали вже за кого?
Ні, не обрала.
А як будете обирати?
Я на основі своїх внутрішніх відчуттів оберу.
Вже визначились за кого?
Ні ще.
А як будете визначатися?
От коли прийду, тоді і знаю.
Прямо у день виборів?
Ну так.
А якщо ви не будете знати кандидатів, там дуже багато?
Ну там я галочка нікого не підтримую.
Думаю, що все-таки буду.
А ви ще не вирішили?
Я ще не вирішив за кого, але думаю, що буду.
А як будете вирішувати? Як визначати за кого?
Визначати за кого? Я прочитаю уважно всі, скажімо так, передвиборчі програми і тоді визначусь.
Визначили, за кого голосувати?
Да.
Якщо не секрет, за кого?
Петро Порошенко.
А ви?
Да, теж.
А чому?
Ну, багато зробив для країни. Просто я других кандидатів не бачу.
За кого, якщо не секрет?
За Юлію Тимошенко.
А чому?
Голосувати. Я вважаю її зараз лідером, я довіряю їй. Вона має певну практику, великий уже досвід порівняно з іншими.
А визначили, за кого будете голосувати? А розкажете?
За Зеленського я буду точно.
А ви? Чи підете голосувати в цьому році?
Планировали. Я планировал.
Я не особливо.
Чому?
Ну, це обличчя не створене для виборів. Це обличчя несвідомого громадянина. Я створений для прекрасного.
Можливо, ви могли щось змінити.
Можливо.
А що взагалі ні?
Скоріш все, ні.
А ви що думаєте?
Не, ну я Да.
Підете? А вже визначили, за кого будете голосувати?
Нет. Ну как, есть кандидаты, но окончательно.
А як будете определяться?
Как определять? Анализ деятельности их общественной.
Кажи правду, що на Ютубі багато відосики.
<laughs> видосики посмотрим.
Думаю, що ні.
Чому?
Не маю потреби в цьому. Якось так.
А ви вже голосували колись?
Ні, ще не голосувала.
А ви підете на вибори?
Думаю, так. Да.
А за кого будете голосувати?
Ну, я хотів за Кривоноса, чесно сказати, але він зняв свою кандидатуру.
Тепер за кого?
То я не знаю навіть. Ну, може, за Кошулинського, це ж від Свободи, так?
Я пойду.
А вже визначили, за кого голосувати?
За Порошенко.
Ні, ще не визначилась.
Я буду голосувати за Порошенко.
Ще чесно не визначилась.
Хотіла б просто звернутися до людей, які будуть голосувати, щоб як мінімум для себе вони могли аргументувати свій вибір. Чому, а не тому, що багато хто голосує, ну, скажімо так, по приколу. Ну, так проголосую, бо вона гарна, бо він смішний. Це має бути свідомий вибір, а якщо ви не можете його вибрати, то, мабуть, краще утриматися.
Если бы вы могли голосовать на выборах президента Украины, за кого голосовали бы?
Ой, серйозна тема.
Да.
Ну, хто же в нас є? Юра Тимошенко і Порошенко.
Порошенко, Тимошенко, Зеленський.
Ага. Ну, чесно, ну, сначала, ну, как иностранец, ну, я не можу вибрати. Але вдруг, як я думаю, будь-який президент, саме головне, щоб віддав нам життя, яке надо. Вот так. Я вообще-то з Иордании, і в нас король Абдуллах II. І в нас прекрасний король. Ми його любимо. Так кажу, вот это король, который нам надо. Реально. Поможе. Даже он в армии был тоже. Сильный мужчина. Ну, нравится. Нравится всем. И даже он всегда в гости ходит. Даже. Реально. Он любой час може, він катається на його машину, зайшов, ну, на вулицю, зустрічався з людьми, допомагає люди. Даже можете подивитися там на YouTube, багато відео його, который он, ну, ходить, который он займається, то-то-то, все есть. Вот этого реально король.
То нам треба теж король.
Конечно. Ну, это чесно кажу. Президент, который ми його вибраємо, може ми бодаємо, може ні. А король сам приїде. Вот.
Спасибо.
Пожалуйста.